Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Під щільним мінометним вогнем вони штурмують окопи та лісосмуги, виносять з бою поранених і надають першу допомогу. Так на Дніпропетровщині бойове злагодження а, проходять бійці штурмової роти сімсот вісімдесят третьої бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту. Невдовзі їм на передову вести бій з мінімальними втратами бійців вчать досвідчені військові. Особливості тренування штурмовиків бачила кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Невеликою групою вони просуваються до лісу, як починається ворожий обстріл, що то не справжні кулі, одразу і не зрозумієш.
Стоп!
Триває бій, і ось уже перший поранений. Винести з-під вогню його непросто, тим більше, коли ворог безперервно поливає з мінометів.
Быстрее, быстрее! Быстрее, ти підтягуємося, підтягуємося, підтягуємося! Раз, два, три, смотри! Пошли, пошли!
Попереду відкрита місцевість, на ній бійці, як на долоні, і обстріли не вщухають.
Друга двойка за ними, вперед!
Открыто место, с бегом перед...
Бегом! В открию, все, пошли!
Далі нове випробування, будівля, у якій закріпився ворог, територія навколо замінована.
Якщо є враг, прокидаємо гранати. За гранатою зразу заходимо, зачищаємо. Якщо бо- бойниці, зачищаємо бойниці. Якщо е, є якісь нори, зачищаємо нори.
Під час тренування була щільно замінована територія. Ми розбирали, як її проходить, як пробивати цю лінію. Були помилки, але ми проводимо роботу над помилками.
Щойно здолали цю ділянку, починається штурм ворожих позицій.
Лютий! Команда! На штурм окопів!
Штурм окопів, як кажуть самі військові, одне з найтяжчих завдань і на передовій, і під час навчання, бо тут потрібна максимальна концентрація.
Смотрите, вот, смотрите, оп. А, и стоп, да, ты кроешь, Рони, ты кроешь, пока он не зашел. И спиной заходишь, да, чтоб ты не терял.
Інструктори уважно стежать за бійцями, у них не все виходить, утім, поки не передова, помилки виправити можна.
Він передав сектор. Після цього він тобі постукав по спині, я готов тебе сопровождати, і ви вместе потихеньку пішли.
Понял.
А тут він чого один остався.
Хлопці втомлені, утім задоволені, з усім впорались, жартують.
Устал, но это надо.
Нема слів. Це краща робота в світі.
Підрозділ проводив зачистку ворожого опорного пункту, а саме окопів ворога. Працювали невеликою групою, а потім при вході в окоп ділились на двійки та трійки. В окопі були нори, ворожі бліндажі, зачищали умовними, так сказати, гранатами.
сімсот вісімдесят третя бригада Державної спеціальної служби транспорту нещодавно повернулась з Донецького напрямку. Доки на ротації військові тренували новобранців та проводили бойові злагодження.
Дуже багато уваги приділяємо тренуванням. Тренування, да, важко, да, тяжко, але вони знадобляться, щоб зберегти життя хлопців під час виконання бойових завдань.
Навички бійців після тренування командир оцінив на четвірку. Каже, треба допрацьовувати, аби якісно підготуватись до передової. Інакше не можна. Днями ці штурмовики відправляються на нуль, а передова помилок не пробачає. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.